Всім привіт! Сьогодні варимо смачненький супчик харчо. Спочатку варимо бульйон. В дві з половиною літри водички викладаємо шістсот грамів м'яса. Як тільки м'ясце закипіло, знімаємо піну і залишаємо варитися далі до готовності. Готове м'ясо викладаємо на тарілку. До бульйона додаємо дев'яносто грамів круглого рису. Поки рис наш вариться, нарізаємо два зубчика чесничку. Нарізаємо одну цибульку і три помідорчика. Далі нарізаємо відварене м'ясо. В розігріту сковорідку викладаємо цибульку і підсмажуємо. Далі висипаємо чесничок і м'ясо. Додаємо нарізані помідори, столову ложку томатної пасти і столову ложку соусу ткемалі. Додаємо трішки водички і протушуємо. Із приправ додаємо три лаврових листочка, перчик чилі, столову ложку хмелі-сунелі і чайну ложечку коріандра. Додаємо чорний перчик і тушимо. Рис вже зварився, висипаємо до нього зажарку. Солимо за смаком і додаємо кріп і петрушку. І супчик наш готовий. Всім смачного!